Діти, сьогодні я вам хочу розповісти про Святого Миколая. Ось це його справжній портрет. Так виглядає Святий Миколай. А де ж живе Святий Миколай? Всі святі знаходяться на небі. Святий Миколай живе на небі. І в нього є така книга, в яку він записує хороші вчинки дітей. А потім читає цю книгу. Хто гарно себе поводив, тому подаруночки під подушечку розкладає. А хто погано, тому лозинку під подушечку. А хто ж такий Святий Миколай? Звідки він взявся? Він народився на землі, і коли він був маленьким хлопчиком, він ділився з бідними дітками, приносив їм їжу, подаруночки і робив це таємно, щоб ніхто не бачив. Коли Святий Миколай виріс, він отримав спадщину і нічого собі з цього не взяв, а роздав усе бідним людям, а сам став священником. З того часу Святий Миколай допомагає всім нужденним, всім бідним, всім, хто потрапив в біду. Святий Миколай охороняє нас від бід.